У сутінках віків викристалізовувалася така формація мілітарного характеру, як вільне лицарство, одна з найдавніших професій в людській цивілізації. Найвідоміші з них – військово-духовний лицарський орден тамплієри, що в перекладі означає храмовики, які прославилися в епоху хрестових походів за визволення гробу Господнього від невірних. На їх чолі стояв останній великий магістр Жак де Молле. Саме з ними пов'язують легенди про таємницю святого Грааля, дорогоцінною чашею з кров'ю Ісуса Христа. Їхньою золотою добою було бурхливе середньовіччя, коли кинджал не висихав від крові ні на мить. Епоха, яка завжди асоціюється зі старою Західною Європою. Але саме цей стереотип заважає нам відшукувати та цінувати те, що історичними пластами накопичувалося і в нашій країні. Скажімо, сліди тих же тамплієрів знаходять також і на українській землі, зокрема на її західних теренах. Однак на цих просторах нашими предками плекалися також і свої подібні формування, які обслуговували військові залоги. Тисяча літ тому Україна Русь знала всі ті форми та звичаї, що були пов'язані з так званим інститутом лицарства, себто турніри, обряди, герботворення. Так про звичай руських дружинників забарвлювати бойові щити повідомляє найдавніше слов'янське епічне полотно «Слово про Ігорів похід». А на гравюрі з першої половини XIII віку бачимо типового руського воїна, який спирається на щит із сонцеподібним зображенням на блакитному полі, наче на небі. Це малюнок, який пізніше став гербом цілої Подільської землі. Тут, як і колись, на стрімкому правому березі Дністра, великої ріки західних українців, здіймається зі скелястого масиву монументальний пам'ятник, свідок ратних подвигів поколінь, славнозвісна Хотинська фортеця. Найславетнішим з її героїв був наш краянин, ватажок війська Запорізького Петро Конашевич Сагайдачний, в союзі з яким виступив коронний гетьман Григорій Ходкевич.
Над самою водою і досі неважко уявити, яка драма розігрувалася у підніжжі цих масивних, мовчазних і похмурих мурів. А на плесі самої ріки, як і колись на волю вітру, покладаються легкі вітрильники, наче далекий відгомін водних походів чи забутих торговельних сполучень. Чужинецькі флотилії прибували сюди зі сходу, швартувалися, торгували або розбоєм брали ясир. В залежності від чисельності новоприбулих, на тлі героїчної фортеці гострими шпилястими формами наметів жив своїм кочовим, клекотливим життям польовий табір, нагадуючи про себе не лише візуально, але й густими запашними димами. В раціоні таборових мешканців теж мало що змінилося. Все просто, калорійно і ситно, а це зазвичай куліш із добірною порцією свіжого м'яса. Про елементарний побут та добробут в польових умовах заздалегідь повинні подбати супутниці воїнів-лицарів, а також їхня комірна челядь, чи просто по-філософськи налаштовані ченці. Протягом віків довкола такого життя створювався дещо опоетизований оромантичний образ та безліч ідилічних міфів. Масовою популярністю вони, міфи, балади чи легенди, почали користуватися уже далеко після того, як загинув останній лицар. В перших днях травня перлина Золотого Поділля Хотинська фортеця зібрала в своє лоно істинних подвижників своєї справи, людей, відданих ідеї лицарства, які не ностальгують за минулим, а власне ним і живуть.
Сьогодні на Дністровських схилах під Хотином відбувається грандіозна реконструкція бойових дій європейського масштабу, яка допоможе нам відчути дух минулого.
Нині на цих сивих кручах зустрілося минуле і сучасне у форматі масштабного, навіть дещо балаганного ігрища, до якого не в силі бути байдужим, де кожен може вихлюпнути свої накопичені емоції на повні груди. Військова реконструкція бойового порядку часів розквіту Галицько-Волинської держави приблизно десь так і виглядала. Правда, дещо скромніших розмірів сьогоднішнє поле битви, де здійснюються ті ж маневри та перегрупування, тактика і стратегія ведення рукопашних поєдинків, тримання чи відбивання удару тощо.
За законами давнього лицарства тут немає більшої ганьби для бійця, як вдарити переможеного суперника чи навіть зневажити його лихим словом. Кодекс лицарської честі залишився беззмінним. На ристалищі все максимально наближено до реальності, де ніхто ні з ким не думає гратися в піддавки. Бій короткий, але направду виснажливий. Представник кожного народу зодягнутий у костюм, який відповідає його національним барвам і є носієм певного символічного знаку або того ж герба. Прикметно, що сам термін герб походить від німецького «ербе» – спадщина. А тим часом турнір у повному розпалі, де рубка йде така, що самому хочеться зіщулитися від удару. Бойові сокири, мечі і щити мало чим відрізняються від їхніх середньовічних прототипів. Ті, що падають від влучних ударів, далеко не симулянти чи боягузи. Шрами, синці та добра порція адреналіну – усе тут найсправжнісіньке. А поруч такий же живий ремісничий майдан, де ковалі на швидкоруч можуть полагодити обладунки ратника чи його зброю. Кожен такий таборовий вулик має своє самобутнє етнічне обличчя, хоча емоціональний дух усюди однаковий. Довколишні замкові декорації продовжують метафізично впливати на події, витворюючи заворожуючу енергетику, навіть і тоді, коли звичайна людська втома бере своє. Вона присипляє істинних лицарів вояцької честі. І тільки один з небагатьох, наче той образ із старої гравюри, вперто стоїть на варті своєї минувшини, наче вглядається в глибини століття. Ренесанс середньовічної культури, бойового мистецтва якимось дивним чином опинилися у міжчасовому просторі, де панують прагматизм, глобалізаційні, політичні чи ще якісь там процеси та ексцеси. Епоха традицій вільного лицарства, здається, минула безповоротно і відійшла назавше у вічність. Але є ще на світі романтики, які хворіють на таку здорову недугу, яка, на щастя, називається ностальгія.